Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на липень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Цей місяць буде місяцем змін, змін енергії. Уран, планета інновацій, революцій, бунтарства, незалежності, буде змінювати знаки, переходити із знаку Телець в знак Близнюки, де йому набагато краще, адже він також належить до стихії повітря. Також Меркурій, планета мислення, інформації, спілкування, буде в ретроградному русі, тож не поспішаємо і бажано до 18 липня, щоб ви почали свої важливі справи, а потім вже в період ретроградності Меркурію щось допрацьовували, переглядали. Тож, ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, знаком Сонця та знаком місяця. Діток ми дивимося за місячним знаком. Можете дивитися три знаки, адже теми часто переплітаються і доповнюються одна одну. Але якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та точне місце народження, і я допоможу вам розібратися з цим питанням. Прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, представників Козорогу або за сонцем, або за знаком асценденту. Проте для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів, а також розборів натальних карт, для підбору важливих дат, ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку. Дякую, що дивитеся мої прогнози. Дуже приємно читати ваші відгуки, а також як програються у вас аспекти. Почнемо ми із 1 липня. В цей період Сатурн та Нептун будуть у з'єднанні у знаку Овен. Сатурн – планета-управитель вашого знаку зодіаку. І саме зараз акцентуються теми самопожертви, аскези, милосердя, коли ви можете за рахунок вашої наполегливої праці, планомірних дій реалізувати свої мрії. Тим більше, що із 1 липня Нептун буде в стоянні, а вже 4 липня він буде переходити в ретроградний рух у вашому четвертому секторі. Тож буде давати вам можливість реалізувати мрії, які стосуються вашого місця проживання, сім'ї, а також творчих проєктів, які пов'язані із домом та нерухомістю, з батьківщиною. Сприятливо проявляти милосердя в цей період по відношенню до близьких людей, більше віри в них.
Також ще із червня Сонце було у з'єднанні із Юпітером та Меркурієм у вашому сьомому секторі і дає вам можливість розширювати сферу свого впливу по відношенню до партнерів, клієнтів, налагодити відносини, показати авторитет своїм опонентам. Також 4 липня Венера, планета взаємовідносин та краси, буде у з'єднанні із Ураном в знаку Телець у вашому п'ятому секторі. В цей період ви можете захотіти оновлення, щоб все було гарно і з інноваціями. Це, наприклад, може бути зустріч із нестандартною людиною, нестандартної професії, або ж це може бути цікава подорож із дітьми, відпочинок, або ж це може стосуватися неочікуваної зустрічі із вашою другою половинкою, або ж ви можете організовувати свята, більше відвідувати світських заходів. І Венера цього ж дня буде переходити в знак Близнюки, у ваш шостий сектор, сектор вашого режиму дня, здорового способу життя, ваших рутинних побутових обов'язків. Це можуть бути налагодження відносин в колективі, підписання важливих документів, важливі зустрічі по роботі або ж прихід фінансової винагороди, премій. А також він пов'язаний із важливими подіями, які торкаються вашого здоров'я та впровадження корисних звичок. Цікавим буде створення і затишку, а також б'юті-процедури. Венера дає успіх в темах, які стосуються нутриціології, допомагаючих професій. Ви можете знайти собі помічника по дому. В цей же період і до 10 грудня включно Нептун буде ретроградити, а із 22 жовтня він буде заходити в ваш третій сектор, в знак Риби. А тож можуть бути заплутані ситуації і ситуації, які будуть вимагати від вас прояву благодійності, милосердя, розуміння та віри щодо вашого близького оточення, віри в себе, в свої знання. 5 липня буде напружений період, коли місяць, який символізує наше відчуття безпеки, буде у з'єднанні з чорним місяцем. Це тіньова сторона нашої особистості, ті потаємні куточки, які можуть мати в собі острах, зацикленість на чомусь. Тобто це може бути періодом випробувань, провокацій, оскільки вони в знаку Скорпіон зараз, то це може бути підвищена критичність, ревнощі, оскільки знаходиться в 11 секторі, то може давати різноманітні інтриги. Вам може здаватися, що вас не розуміють, не цінують ваші друзі, не підтримують колеги, і з однодумцями можуть бути розходження інтересів. І ваші соціальні проекти також можуть не приносити задоволення. Може бути так, що ваші плани на майбутнє з певних причин, суб'єктивних причин, вам може здаватися так лише, що вони не здійснені. А 7 липня Уран, планета інновацій, революцій, буде переходити в знак Близнюки, в ваш шостий сектор. Там він буде 7 років, але буде заходити поступово, адже це планета вища, він просувається повільно і періодично буде в ретроградному русі. Вже із 6 вересня він буде ретроградити, і з 8 листопада він буде переходити в ретроградному русі в знак Телець. І лише із квітня 2026 року до травня 2033 року він буде остаточно йти вашим шостим сектором. А це вказівка на те, що можуть бути неочікувані зміни вашої спеціальності, місця роботи, в колективі. Ви можете впроваджувати щось нове в свою діяльність, вивчати нові технології, використовувати штучний інтелект. Може бути якась реорганізація на вашій роботі. Навіть здача аналізів може проходити на інноваційних методах. Цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону, торкаючись 6 та 2 секторів. Це можуть бути фінансові винагороди, зустрічі з впливовими людьми або ж вагома покупка за ваші власні кошти. І в першу чергу це може стосуватися і вашого здоров'я, а також ви можете заручитися підтримкою впливових поважних людей і отримати також фінансову протекцію. Шостий сектор пов'язаний із роботою в найм, а другий сектор – це власні фінанси та ресурси. Тут можуть бути і успіхи. Можете проявляти свою активність, відсіювати все життя, що вам не потрібно. 10 липня буде повня, яка висвітить вам теми, які стосуються вашого першого сектору. В цей період ви можете отримувати результати за свою діяльність. Це може бути прихід важливого документу, отримання важливих знань, покупка, переїзд. 12 липня Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, торкаючись вашого 7, 9 та 3 секторів. Сьоме – це партнерство, це угоди. Дев'ятий – все далеке, незвідане, ваш авторитет, вища освіта, а також це може торкатися і прояву вас як авторитету через виступи. Третє – це також виступи через радіо, телебачення, підвищення кваліфікації, отримання важливих документів.
13 липня слідом за Нептуном і Сатурн також буде переходити в ретроградний рух. Буде він ретроградити до 28 листопада, але з 1 вересня він буде переходити в знак Риби, в ваш третій сектор. Тобто спочатку він буде повторно вимагати від вас відповідальності, наполегливості, яка торкається вашої сім'ї, побутових сімейних обов'язків, відношення до ваших членів родини. А також це може бути перепідписання угод, які пов'язані з купівлею, продажем, орендою житла. Третій сектор – це сприятливий період, наприклад, для того, щоб ви поверталися до вирішення питань документації, навчання. Можуть бути повернення ваших обов'язків стосовно ваших колег по роботі або ж родичів. Із 18 липня і по 11 серпня ретроградити буде і Меркурій в знаку Лев в вашому восьмому секторі. Тобто ви можете переглядати теми, які стосуються спадку, податків, банківських систем. Це може бути і перепідписання угоди з банком, або ж перегляд ваших ресурсів фінансів спільно з партнерами. Для когось повторна можливість для зачаття або ж вивчення психології та езотерики. Із 22 липня Сонце буде переходити в знак Лев, також ваш восьмий сектор, де сонце, там ваша енергія. Ви будете більше задіяні в теми, які стосуються всього таємного, езотеричного. А це період, коли ви будете мати багато енергії для реалізації своїх амбіційних цілей, які стосуються колаборації партнерських взаємовідносин. А 24 липня в цьому знаку буде новий місяць, тобто перед вами відкриваються нові можливості, ви можете в першу годину настання нового місяця прописувати плани, які стосуються збільшення ваших фінансів за рахунок об'єднання з іншими людьми. І також це хороший час для звернень до езотерики, психології, до таємних знань, вирішення питань митного контролю, соціальних виплат від держави. І 25 липня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформацій, торкаючись 8 та 2 секторів. Тобто може бути перегляд ваших доходів, ваших власних доходів і, наприклад, соціальних виплат. Це може бути періодом, коли ви зможете проаналізувати, чи дійсно вам подобається та робота, якою ви займаєтеся, і може бути перегляд альтернативних видів заробітку. 31 липня Венера буде переходити в знак Рак, у ваш сьомий сектор, де Венера, там успіх. І це торкається партнерства. Ви можете укладати важливі угоди, можуть бути важливі зустрічі, більше романтики буде у ваших відносинах із коханою людиною, або ж це може бути налагодження відносин з вашими опонентами, може бути розширення клієнтської бази, приємні сюрпризи та звістки для вас.
Любі мої козороги, бажаю успішного липня, щоб обов'язково всі ваші плани реалізувалися найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.